Ми зараз обговоримо з Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, я вас вітаю. Давайте згадаємо і 22-й, і 23-й рік, і спробуємо проміжно підбити підсумки атак дронових по території Росії. Був нафтогазовий комплекс спочатку об'єктом, тепер виключно цілі, які беруть участь у виробництві зброї проти України, буду отак узагальнювати. Правильно?
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Так, дійсно, але мені здається, ну, по-перше, ми ж нарощуємо виробництво дронів і їх кількість в ударах. Я пригадую перші удари дронові наші по анексованому Криму. Ну, тоді мова йшла 3-5 дронів полетіло, знищили, ну, наприклад, там підстанцію під Севастополем. От, для цього потрібно було півдесятка дронів запустити. Ворог нарощував протиповітряну оборону. Наші сили теж вдосконалювали, здійснювались комбіновані атаки. Ну і тепер можна, власне кажучи, говорити про комбіновані удари, які використовують не тільки дрони, не тільки дрони повітряні, а дрони і повітряні, і морські, і ракети крилаті, і дрони-ракети одночасно. Це дозволяє прорвати протиповітряну оборону противника і добратися до тих об'єктів в глибині його території, які є ціллю наших Збройних сил. Ну і тут об'єкти тут можна поділити на три склади, варіанти, три складові головні. Перше – це безпосередньо військові об'єкти, об'єкти військової логістики. Тобто арсенали, склади боєприпасів, склади паливо-мастильних матеріалів, склади чи бази зберігання техніки ворожої, ну, на всій ворожій території. І Западний воєнний округ, і Московський воєнний округ, точніше, колишній Западний. От, Московський воєнний округ, Південний воєнний округ, Центральний воєнний округ, це ж там аж в Сибірі, коли рвуться склади і бази зберігання. Це перше, це допомога нашим Збройним силам. Потім, коли переключилися значною мірою на нафтогазовий комплекс, це теж за великим рахунком було обумовлено в тому, щоб спробувати скоротити спроможності противника по забезпеченню його роздутого величезного війська паливо-мастильними матеріалами. Ну, як виявилося, це мало і такий потужний опосередкований фактор, який я і мої колеги називаємо українськими нафтовими санкціями. Да, якщо санкції, які накладає Європейський Союз, Сполучені Штати на державу-агресорку, ну, виявляються такими млявими і вони не дуже ефективними, то ті санкції, які здійснили Збройні Сили України, серйозно обрушили російське нафтове виробництво. Там мова йшла про 18-20%, власне кажучи.
Пане Павло, ну візьмемо от кілька цифр.
Можна.
<clears throat> Я спеціально підготувалася до нашої розмови. Якщо в січні 25-го року було 13 об'єктів атаковано, 13, які мають відношення до нафтогазового сектору, то тоді було атаковано 9 об'єктів військово-промислового комплексу. А травень 25-го року атаковано 17 об'єктів військово-промислового комплексу і 4 конкретно військових об'єкта. І квітень, і травень жодного об'єкту нафтогазового комплексу атаковано дронами не було. Тут чи коректно буде говорити, від чого користі для країни, куди прийшов агресор, більше для країни України, коли вона атакує об'єкти нафтогазового комплексу, чи все-таки військові об'єкти і об'єкти ВПК, де збираються дрони, де збирається інше обладнання, і ми знаємо, що кількість дронів в атаках на Україну стає все більше. Поясніть, будь ласка.
Війна – це комплексне поняття, і тому розділяти тут, де тут ми ворожий воєнно-економічний потенціал руйнуємо, а тут ми руйнуємо її військові спроможності.
Не можна, так?
Розділяти це не варто, але все ж таки перше діло – це зменшення ворожого воєнного потенціалу. Чому останнім часом особливо концентрація знову на військових об'єктах, і причому на об'єктах, які забезпечують ворогу діпстрайки, грубо кажучи, удари вглиб нашої території? Тому що, ну, війна міст, війна за доктриною Дує, от, яка передбачає, от, як там у Дує було, дух народу, да, удари по духу народу, по великим містам, по лікарням, школам, дитячим садкам, вони мають зламати наш дух. Ну, а цьому протистояти може хто? Протиповітряна оборона або нанесення ударів.
Саме так. От про ламання нашого духу, зокрема на Сумщині, ми зараз будемо говорити з іншим експертом. Пане Павло, я вам дякую. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був з нами на прямому зв'язку.